Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я хочу поділитися рецептом блюда гарбуз у сметанковому соусі. За смаком він мені нагадує печений батат. Готується дуже швидко і дуже корисна страва. Спочатку починаємо робити соус. Соус робиться з подрібнена зелень, в мене заморожений укропчик і пару ложок сметани. В мене сметана домашня. Тепер видавлюємо сюди чесничок. Беру чотири зубки, чорний перчик і паприка. В мене паприка закінчилась, тому я додаю приправи готові для овочів. І додаю ще свою улюблену куркуму. Все, соус перемішуємо і даємо йому настоятися. Гарбузу чистимо, ріжемо шматочками, добре розігріваємо сковорідку, трохи олії і смажимо на такому доброму вогні, для того, щоб гарбуза покрилася обжареною такою скориночкою. Смажимо не під кришкою, щоб гарбуза не розімліла. І постійно помішуємо, щоб вона рівномірно підсмажилася. Запах мені вже подобається. Гарбуз мій обжарився. Тепер додаю соус, сметана з чесничком, з зеленню. І продовжую помішувати і смажити. Ой, Боже, запах який! Ой, чесничок! Отак все це виглядає. Жалко, що не можна передати запах. Пару хвилин в мене готувався гарбуз з соусом. Тепер я додаю трохи кип'яченої водички, десь мілілітрів сто.
Перемішую. І тепер накриваю кришкою та зменшую вогонь. І так ще гарбуз буде тушкуватися в мене хвилин п'ять-сім. Гарбуз мій готовий, залишилося тільки скуштувати. М-м-м, це бомба, дуже-дуже смачно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за моїми новими рецептами. Щиро дякую!